Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, п'ятнадцята глава, з тридцять другого по тридцять дев'ятий вірш. Тим часом Ісус покликав свої учні і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось три дні вже, як вони перебувають зі мною, і не мають що їсти. А відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки у вас хлібів?» «Сім, кажуть, і кілька рибин. Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося сім повних кошів. Тих же, що їли, було яких чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув у сторони Магадану. Бачимо, що Ісус показує, наскільки Він любив людей, наскільки Він любив учнів. А люди так захопилися Ісусом, що каже євангелист Матей, ось три дні вже, як вони перебувають зі мною і не мають що їсти. Люди забули про потребу їжі, наскільки вони захопилися особою Ісуса Христа. То Слово Боже стало для них хлібом. Цей добрий і важливий приклад для нас, бо коли говоримо про Бога не просто словами, а перекидаємо особистий досвід пізнання Бога, який ми здобули і яким ділимося, то можна сказати, що ділимося самим Богом. Саме тоді людей це зворушило і до них промовляло. Люди відразу відчувають, що хтось це говорить з книжки, бо має добру пам'ять. Чи ті інші речі може цитувати, десь прочитав це і переповідає, чи сам це відчув і пережив.
Коли ми це пережили і пізнали, то маємо досвід Бога і можемо його передавати іншим. Саме тоді Слово притягує, захоплює людей. Ісус говорив своїм нутром. Те, що Він переживає, те Він говорив. Коли ж ми цього досвіду Бога не маємо, то стаємо немовби неправдивими. Нас тої правдивої істини нема. Маючи досвід Бога, якби ми навіть не говорили гарно чи красномовно, будемо його передавати людям. Саме це їх буде притягувати. Господь сьогодні запрошує мене і тебе пізнати Його дуже глибоко, щоб наші стосунки були глибині, глибші, не поверхові, що ми знаємо, що є така особа, як Ісус Христос, що Він є Бог, що Він дав нам спасіння, розп'явся на хресті, але щоб ми пізнали, який Він є, який Він є в моєму житті, як Він діє в моєму житті. Господи, навчи мене розпізнавати Тебе кожної хвилини мого життя. Навчи мене, щоб я могла мати з Тобою тісні стосунки, та як Ти мав з Отцем Небесним. Дякую Тобі за сьогоднішнє Євангеліє, яке Ти для мене показуєш, наскільки Твоя любов велика до нас. Навчи, щоб я могла так любити свої ближні, як Ти любиш мене. Амінь.